Друзі, ми постійно втрачаємо гроші. Зараз це взагалі тема дуже актуальна. Ми втрачаємо в першу чергу від того, що вони просто лежать. Просто лежать фіатні паперові бумажки під подушкою, відкладені з зарплати, з якоїсь там премії, чи щось ви продали, чи успадкували. Люди від незнання несуть в банк, і банк свого роду перехитрює нас на відсотках, які менше, ніж інфляція. Не всі вміють, не всі бізнесмени, не всі вміють відкрити бізнеси, построїти криптовалюта. Да, багато хто говорить, що це не майбутнє, але ніхто не розказує про скільки він втратив гроші, всі сидять і мовчать. Всі хваляться тільки коли щось заробляють. Ну ніхто не звертає увагу на монети. Монети — це ідеальний інструмент для збереження ваших заощаджень, інвестицій з доходністю в рік більше, ніж інфляція, на чому даже можна дуже добре заробляти. Зверніть увагу саме сюди, на нумізматику. Нумізматика, якою я вже займаюся з 2000, верніше, 19 року. На мій погляд, з кожним роком я переконую, що умовно простішого інструмента для збереження ваших коштів на сьогоднішній день не існує. Ви отримуєте фізичний предмет, який у вас є, тобто ви яким можете розпоряджатися і зберігати. Він мінімальних розмірів, його легко транспортувати. Ну, ми, звісно, не говоримо про кілограмові монети і т.д. і т.п. або про велику кількість монет. Ми говоримо про відносно недешеві, дорогі, серйозні монети здебільшого зараз. Вони як прив'язані, якщо це монети йдуть з драгметалу, вони прив'язані до курсу металу, золота, срібла, яке бачимо постійно дорожчає і зупинятися ріст не хоче. Тут добавлена нумізматична складова, яка постійно дає рост ціни. Попит. Я маю магазин вже другий рік в Ужгороді, і я маю вже дуже багато клієнтів серед молодіжі, як чоловічої і жіночої статі. Попит на нумізматику росте. Тобто ліквідність ваших монет буде завжди на них попит, якщо ви будете правильно купляти, вибирати. Тому, друзі, зверніть увагу на цю нішу. Це ідеальний інструмент як для хобі, так і для інвестування і збереження, примноження ваших заощаджень з часом.